Radio U A Chicago.
Розкажи, будь ласка, як і коли ти потрапив до війська? Це було за цієї повномасштабної кампанії чи ще от раніше ти прийшов?
М, До війська я потрапив у дев'ятій ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як тільки почалася війна. У мене останні вісім років починалося з того, що я рано просинаюсь і дивлюся в новини, е, чи щось почалося, бо от завжди відчував, що повномасштабна війна буде.
Mm.
Відкрив пресу, я завжди «Українську правду» і Цензорнет, отак відкривав, реклама невелика. Дивлюся, завдано ракетний удар по всій Україні, оп, перевірив, все, почалася війна, рюкзак на спину і поїхав в воєнкомат.
А ти звідки?
Е, зі Львова.
Супер. А розкажи, чим ти займався до повномасштабної війни?
Е, я був інженер-конструктор, працював в технічному відділі, е, на кондитерській фабриці.
Супер, в тебе взагалі полярна була робота від тої, яка яку ти виконуєш зараз. А скажи, скільки треба було часу, аби адаптуватись до цієї артилерійської спеціальності, плюс не називаючи оснащення, як було важко озброювати чи не важко іноземну зброю?
Е, іноземне озброєння особисто я освоїв за два дні, бо, е, перший рік війни служив на, ну, на радянських зразках озброєння, а саме на рапірі. Ну, хто знає, той знає, що це таке. І от, е, коли от попав вже в цей підрозділ, то навчання відбулося, е, справді за два дня, бо приїхав, е, вже на наступний день рано був на вогневій. Перший день посидів з комбатом, він показав, як все працює. Другий день дали до іншого офіцера. І, по суті, на третій день я вже, е, прийняв розрахунок і, е, сам вже був на вогневій і працював з хлопцями, е, ну, виконував бойові задачі.
Супер. Розкажи, будь ласка, про ваші робочі дні, найзапекліші дні, який був інтенсивний вогонь і як часто доводилося вам йти до своєї роботи, до своєї гармати?
Ну, з таких інтенсивних днів згадати, це, напевно, як наші, ну, виходили, по суті, з Бахмута з боями, і ми їх підтримували вогнем. Е, тобто ціль за ціллю була, ми мусили там досить точно працювати, бо працювали завжди от, е, на тоненькому, як то сказати, що от наші є, і там вже там ті ва-, вагнерівці, чи хто там, ну, з їхньої сторони був. І ми прикривали наших, коли вони виходили, е, от самого Бахмута.
Треба було дуже точно так бити.
Е, так, так. Е, також, е, от, е, в боях на флангах, е, Бахмута, коли наші пішли в контратаку, ми також от підтримуємо свою піхоту, підтримували і, е, ну, по суті, теж на тоненько працювали. От вони йшли в посадці, а ми там деколи перед посадкою, там сто-двісті метрів перед нашими, ну, е, да, допомагали вогнем.
А, знаєш, оце все чути, наприклад, людям, які з заходу, і, наприклад, які навчають, їм дуже дивно, тому що в них є певна інструкція, за якою така гармата має стояти, мені здається, на мінімум п'ятнадцять кілометрів. На яких відстанях, якщо не секрет, вам доводилось дійсно працювати на такі мінімальні з таким озброєнням?
Ну, е, м, я, в принципі, чуть не в паспортні, ну, дані попадаю, там десять-п'ятнадцять, а от, е, комбат розказував, що, е, в листопаді в боях там за Соледар, то вони стояли і за п'ять, і за шість кілометрів від лінії фронту.
Скажи, будь ласка, ти, напевно, вчора також слідкував за тим всім, що відбувалося на Росії. Багато хто вже там плескав в долоні впродовж дня, бо думав, що ще трошки ми будемо тут відкорковувати шампанське. Як ти оцінюєш взагалі те, що відбувається зараз в Рашці, і загалом поняття перемоги для тебе це тільки те, що відбувається в нас на фронті, чи також потрібно і там за поребриком, щоб відбулися певні дії?
Е, ну, в мене тато я каже, що ми на полі бою не переможемо, має щось статися всередині Росії. А я от як приїхав сюди до хлопців, то справді побачив перемогу, ну, на полі бою, бо е, працюємо дуже-дуже-дуже ефективно. І з кожним разом е, збільшуються от поставки від партнерів різного озброєння, комплексів озброєння. І е, я особисто вважаю, що ми можемо і так, і так перемогти. Або в них щось станеться, ми переможемо, або тут на полі бою, ну, за півроку, за рік, але ми їх доб'ємо тут.
Чи немає такого, що виснаження в тебе особисто? Чи в тебе вистачає того ентузіазму і запалу? Тому що багато, коли я їжджу на позиції до хлопців, багато хто вже говорить, що ну, на другому році цієї великої війни вже стало трошки важче працювати, бо той такий перший от рік, коли в нас був такий ще війська під Києвом, ми ще хотіли всіх бити, воно ще от працювало так. Як в тебе зараз? Чи немає морального виснаження?
У мене трохи цікава ситуація вийшла, бо перший рік я воював на радянських зразках озброєння, на тій самій рапірі. І як я сюди прийшов, то такий ефект вау. І в мене я ще досі, по суті, в стані ейфорії, вже ну, кілька місяців я вже тут в підрозділі. І ну, от просто радують ті американські зразки озброєння, скажімо так. І я зараз от захоплений своєю роботою.
Супер. Ти маєш вже якийсь план на після війни? Що ти будеш робити, куди повертатися, чим займатися?
Ну, та повертатися я буду до Львова, але стараюся, стараюся не думати про якісь плани, бо от то багато кого морально от воно ламає, бо вони там собі намріяли. От я прийшов сюди на місяць, прийшов на два, бо війна мала так швидко закінчитися. Я от ставлюся до того, що війна – це вже як е, частина нашого життя. Ну, це буденність ніби, це норма, і стараюсь не думати, що буде далі. Тобто, ну, як, як кажуть, планування от максимум один день.
Поки ти живеш тією роботою, яку маєш сьогодні.
Живемо одним днем.
Супер.
Radio U A Chicago.